Скільки годин на тиждень ви витрачаєте на відповіді співробітникам? І оці от питання, що робити, а можна, а можливо краще. І в середньому кожен власник бізнесу від десяти до п'ятнадцяти разів на день. І питання, скільки часу це з'їдає, ну це як мінімум тридцять-сорок відсотків вашого робочого дня, так, а якщо подивитися на тиждень, то це ще більше. І в чому, в чому мінус цього всього? Того, що втрата часу керівника – це втрата грошей. Плюс, коли ми працюємо над якимись стратегічними завданнями, нас відволікають, ми взагалі забуваємо, про що ми тоді робили, і нам важко повернутися. І от така залежність від персоналу – це, по суті, це от, типу, гальмо для розвитку бізнесу, да? І ми постійно в цьому мікроменеджменті, в дрібницях, замість того, щоб працювати над масштабуванням. І дивіться, я, ну, зі своєю командою ми створили систему, яка забирає потік з вас у цих от, типу, постійних питань, і співробітник приходить не з проблемою, а він навіть п'ятдесят відсотків питань на етапі того, коли в нього щось виникає, що робити в тій чи іншій ситуації, зникає, а з іншим п'ятдесят відсотків питань він приходить вже з готовим рішенням і з ініціативою, як, як взяти на себе відповідальність, щоб вирішити це питання. І як алгоритм працює? Тобто співробітник, я зараз покажу, як він працює. Співробітник вводить запит в систему, система аналізує і видає три варіанти рішень з плюсами, мінусами і рекомендаціями, які ми обрати. Да? Далі співробітник що робить? Він оберу, е, обирає і ініціює в, е, якесь одне із цих рішень. Так? Е, рішення збираються в базі. Ну, наприклад, ситуація. От часта ситуація, е, там приходить клієнт, да, в клініку, так, і він зараз не має всієї суми, але каже, що донесе завтра. І дивіться, як зразу ця система працює. Так, наприклад. Так. Ми вносимо, і зараз я покажу. Тобто, дивіться, коли виникає питання, співробітник натискає старт, і система каже, ага, в чому саме полягає від, відхилення від стандартного процесу. І, наприклад, ми кажемо, що є клієнт, і він не має, зараз не має всієї, всієї суми і завтра донесе. І що відбувається в такій ситуації? Співробітник летить до вас з питаннями, так? І а у вас автоматично виникають питання, це новий клієнт чи це постійний, яка загальна сума оплати, яку частину він готовий внести, які умови оплати праці, да, чи є в нас досвід. Ну, тобто це забирає ваше питання. Але система знімає з вас ці питання, так? І, наприклад, клієнт, клієнт постійний, давайте до прикладу. Це до прикладу, питань таких може бути мільйон. Яка загальна сума оплати? Наприклад, двадцять п'ять тисяч гривень. Далі, які умови прописані в вашому стандартному регламенті? Регламенту, Регламенту немає. Далі, чи є в нас досвід роботи? Так, наприклад, раніше, раніше працювали, але він платив. І які ризики для компанії, якщо він завтра не донесе? І співробітник, понятно, що не знає, каже, не знаю, які ризики. Ми, тобто співробітник вносить, так, це все. Далі. Тоді, далі уточнює. Тоді мені потрібно уточнити ще два моменти, щоб зробити якісні варіанти рішень. Чи вже надано товар або послугу? Так, послугу надано. Чи потрібне нам письмове підтвердження? Так, потрібне підтвердження. Далі дивіться, що система робить. Варіант один. Усне підтвердження довіри на основі попередньої історії. Переваги, тобто швидко, без додаткових документів, недоліки, високий ризик затримки або неповної оплати. Прогнозований ефект. Да? Варіант номер два. Письмове зобов'язання. До прикладу, так? Переваги формалізує домовленість, недоліки, прогнозований ефект. І варіант три. Часткова оплата плюс письмове зобов'язання на решту. Так? Відразу пропонує варіант номер три. І це може бути не тільки про знижку, це може бути про закупки, якісь типові ситуації в роботі. Того, що зазвичай що відбувається? Співробітник летить до вас, а ця система заставляє його мислити. І вже на цьому етапі п'ятдесят відсотків питань зникає. І він, дивіться, що робить далі. Формується службова записка, в якій пише ситуація, так, типу, що постійний клієнт отримав послугу, там те все, дані, що там клієнт є постійним, загальна сума, сума така, та послуга вже надана. Тобто, що зазвичай відбувається? Ви перепитуєте в співробітника ці речі, а система вже готує для вас ці рішення, так? І далі дивіться, що робить. Вона пропонує рішення, так, отримати частково, очікуваний ефект. І людина навіть в такій ситуації не діє сама, а вона приходить вже до вас з готовим рішенням, так? І дивіться, що це нам дає. Тобто, відразу на даному етапі знімається вісімдесят відсотків дрібних питань. Вивільняється ваш час, і швидкість вирішення питань у цих так зростає. І вже завтра, от вже завтра можна цю штуку впровадити, замість того, щоб що робити, ви чуєте, я пропоную зробити ось так, от, отак, от, і саме основне, готовий взяти за це відповідальність. Часто мене питають, та я сам можу це все зробити, що я не можу так налаштувати чат джі пі ті, щоб він працював. Ні, не зможете. Чого? Того, що чат джі пі ті – це є головний інструмент, так? А наша система – це головна методика, ну, типу, це є певна методика. До прикладу, для того, щоб підготовити скрипт діагностичної сесії, от там, по якому ми працюємо, ми використовуємо асистентів. От дивіться, я вам покажу просто файлик. Дивіться, бачите? Це все промпт для... Зараз завантажується. Промпт для штучного інтелекту, щоб він працював по цьому промпту. двадцять три сторінки.
Це щоб ви розуміли, наскільки легко зробити систему, яка правильно дає відповіді з першого разу. І відповідь на питання, чого я не можу так зробити, чому мені чат джі пі ті, ну, типу, не, не завжди допомагає. Того, що це є методика, логіка, яку я відпрацьовував руками і тестував на клієнтах. Так? І що я, що я, що я вам пропоную? Я вас запрошую на сесію, де ми підготуємо систему під ваш бізнес, налаштуємо алгоритм таким чином для ключових ваших питань і запустимо вже завтра цю систему, яка зніме з вас вісімдесят відсотків питань. Тому е, запрошую вас на зустріч і до зустрічі.